Я усвідомлюю, що я просто, це знаєте, як, як ніби прищ, чи що, він набухнув, я його видушив, але проблема не вирішилась. Проблема в внутрішньому цьому, я навіть не знаю, прям внутрішній такий бунтар. Не то, що бунт. Ну да, да, хочеться отак зібратись, кудись поїхати, але я розумію, що я тікаю тільки від себе. Все, що мені потрібно, це розібратися з собою. І, можливо, я собі не дозволяв раніше сумувати. Я не дозволяв собі там злитися, ображатися. Оці всі негативні емоції, певно, я в собі закривав. І може через це, може мені просто треба посумувати. І все наладиться. Не знаю. Буду пробувати сумувати.